Як швидко зупинити активне протікання води в бетоні? Саме надійне рішення – це використання швидкодіючої гідропломби. Гідропломба TEKNOPLUG миттєво схоплюється та має стійкість до вимивання водою. Цей матеріал може зупинити навіть надзвичайно потужне протікання води. Як же зупинити активне протікання води під високим тиском? Для початку отвір треба розкрити так, щоб він розширився в глибину та нагадував за формою ластівчин хвіст. Так наша пломба буде краще триматись. Тепер приготуємо ремонтний розчин. Для цього на 1 кг сухої суміші TEKNOPLUG слід додати 270 мл води. Замішувати розчин потрібно до утворення пластичного стану. Потім з нашого розчину формуємо щільний однорідний конус, який по розміру повинен бути не більше нашого отвору. Важливо зробити таку кількість розчину, який ви можете використати за 30 секунд. Тепер з максимальним зусиллям вдавлюємо нашу пломбу в підготовлений отвір та фіксуємо на пару хвилин. Після зупинки протікання залишки матеріалу потрібно швидко видалити. Для надійного захисту та абсолютної гідроізоляції всієї поверхні рекомендуємо нанести проникаючу гідроізоляцію TEKNOMER 100.